Всім привіт, глядачі, підписники! Зараз я покажу, які сорти винограду почали в нас вже дозрівати в парнику. Ось перший сорт винограду, який почав дозрівати в парнику, це ластівка. Ви бачите, ось там ще гроно почало дозрівати гарно. Ось ще почало дозрівати. Ось таке гронко гарне. Ось. Ну, давайте ще глянемо на інші сорти, які почали дозрівати. Ось другий сорт, який почав у нас дозрівати, це Атос. Як ви бачите, Атос у нас, ось можете побачити, почав дозрівати саме краще і саме раніше. Вже він дозріває повним ходом. Вже всі грона майже почали краситись. Як ви можете помітити, тут є пригоріли такі ягодки, то їх ми не зріваємо, тому що вони захищають інші ягодки від того, щоб інші не пригоріли. Ось. Ось ще у нас Атос. Отож, третій сорт винограду, який почав у нас дозрівати, це пам'яті учителя. Ну, ось він не дуже ще почав повністю, як Атос та Ластівка, але вже він також почав гарно дозрівати. Це у нас подарунок на свята. Ось так він називається і виглядає. Ну, ще там не всі гронки почали зріти, але вже почали. Ну і <clears throat> третій сорт винограду, який. Ой, четвертий сорт винограду, який почав у нас дозрівати, це пам'яті учителя. Ось, як ви бачите, був ягодка. Ну, тут не дуже видно, давайте покажу вам з ракурсу, де краще видно. Ось. Тут уже почав дозрівати. Як ви бачите, тут. Ось ще. Ось почав.
Ще скоро буде дозрівати такий сорт винограду, як Преображення. І він вже видно, що скоро буде починати краситись. Уже він, так можна сказати, починає жовтіти. Скоро вже буде він починати так червоніти трішки. Ось. Ну, непогано, хочу сказати, що ще він запилився. Преображення це є. Також ще десь тиждень і вже буде дозрівати воно, починати. Може, трішки менше. Отож, на цьому все, глядачі, підписники. Підписуємось на канал, ставимо лайки та пишемо ваші запитання, що вас цікавить.